Добрий день, любі друзі! Хочу всім подякувати вам за те, що дивитесь наш контент, за те, що ставите лайки, вподобайки, коментарі залишаєте. Велика вам подяка. У нас на каналі вже понад п'ятдесят дев'ять тисяч підписників. Як ви знаєте, канал наш про героїв України, які віддали життя за Україну. Ми бачимо, що цей контент заходить людям, людям цікаво, люди повинні знати в обличчя своїх героїв. Герої живі, поки про них жива пам'ять, я так думаю. Ми всі повинні знати цих героїв в обличчя, виховувати дітей так, щоб внуків, правнуків, щоб наші діти, правнуки знали, що бу-, що це герої України, які віддали життя за свободу України. Я думаю, ми просто держава, суспільство зобов'язані ставити пам'ятники цим героям і шанувати їх, шанувати пам'ять про них. Тому що ці люди віддали життя за свободу України, це патріоти з великої букви. Також сьогодні хочу поговорити про ракетний обстріл, який відбувся того року в Вінниці чотирнадцятого липня, якщо не помиляюся. Тоді загинуло двадцять дев'ять чоловік, більше там двохсот ранені були, п'ятнадцять чоловік пропали безвісти. Це той випадок, коли наші дурнуваті сусіди наважилися, як завжди, завдати удари, як вони кажуть, по, по стратегічним об'єктам. Але це був обичний, раніше це був дом офіцерів, ну, вже дуже довгий час там виступали ті ж самі рашистські різні співаки, гуртки і тому подібне.
Якщо не помиляюся, тоді було ще три ракети випущені. Пологовий будинок був, торгів, якийсь центр, типа Дома культури, розрушений. Багато людей тоді від цього злочину пострадало. Ми всі пам'ятаємо маленьку дівчинку Лізу. Наверно, кадри облетіли весь світ. Візочок цього візочка з убитою ракетою ангелятка маленького. Я сьогодні, мені попалася новина, що той, хто випускав, той, хто випускав е, ці ракети з підводного човна Краснодар е, Жицький, якщо не помиляюся, вчора його було вбито. Він був на пробіжці і його розстріляли в спину, в груди. І він помер. Ну, як розумієте, як ви розумієте, кара знайде обов'язково кожного. Зараз ширяться такі чутки, що зараз в Україні є вже список тих, хто кого розшукують, ті, хто будуть страчені, хто творив звірства, зґвалтування, різноманітні злочини на території України. Це щось на, на фальт того ж Моссаду, тільки українська. Це мені чогось так вважається, що оцей список, як, який кажуть, що вже є цих злочинців, що вже ці злочинці, мабуть, занепокоєні, куди їм сховатися, але від кари ніхто не, не, не втіче. Всі повинні бути наказані за свої злочини. Це тільки один епізод. Кожен день Ідуть ракетні обстріли нашої держави. Кожен день гибнуть мирні люди, мирне населення, діти. Я просто не розумію тих, хто от мені пише і виправдовує цю війну за якусь правоту Російської Федерації. Яка правота, люди, ви що? Ви такі злочинці, якщо ви підтримуєте таке. Весь світ бачить, що творить Російська Федерація. Невже мало того, що вони творять, що вони прийшли на нашу землю, що вони на очах всього світу окуповують нашу державу. Що то тільки стоїть ті злочини в Бучі, в Ірпіні, злочини в других місцях, в тому же Харкові, в Краматорську ракетний обстріл. Може, всі пам'ятають його дуже. В Умані. Практично кожне місто було під ракетним ударом. Гинули, гинуло мирне населення. За ці два роки скільки люд... мирного населення загинуло, що, мабуть, за десятиліття не гинуть скільки людей, як загинуло за, за ці півтора року. Тут нема виправдання ніякого того, що творять ці вбивці, ну, то фашисти настоящі, рашисти. Тут навіть нема виправдання, ніхто не може виправдати це. І з якої сторони не, не, ну, немає тут вип... жодного виправдання цьому, що вони творять. Ну, за нами перемога, це ми всі знаємо. Ми повинні пам'ятати ті, хто виборював цю свободу, ті, ті, хто віддав життя за Україну, ті, хто зараз боронить Україну, повинні допомагати їм. Кожен на своєму фронті. Чим, чим може.
Перемога обов'язково буде за Україну, тому що за Україною правда. Любі підписники, підписуйтесь на наш канал. Зараз ми збираємося зробити ще проект один про наших героїв України. Ці проекти ми робимо для того, щоб люди більше впізнавали, щоб у них більше інформації було про цих героїв, щоб вони в обличчя просто знали, хто настоящий герой України, кому ми всі повинні дякувати кожен ранок. Дякую тим, хто фінансово піддержує наш проект. У кого є можливість, долучайтесь фінансово, до фінансової допомоги для розвитку нашого каналу. Реквізити під відео. Слава Україні! Смерть ворогам!